Opel Mokka. Mokka у нас дві тисячі двадцять першого року. Це електричка з запасом ходу в триста кілометрів. Батарея п'ятдесят кіловат, жирнюча комплектація, але я думаю, колір вам уже підсказав, що він непростий. Маємо безключовий доступ, мертві зони, комбінований салон, шкіра плюс алькантара. Е, є бездротова зарядка, є автопаркування, камери, парктроніки, вибір режиму руху та багато-багато іншого. Офігенський по матеріалам, дуже комфортний, м'ягенький, з крутою дина-, динамікою. Ну і запасом ходу в триста кілометрів це хороший середній запас ходу. Машинка привезена з Франції, розмитнена, сертифікована, готова до першої постановки на облік. Повне відео буде на YouTube, там що, що побачив, що згадав, то все розказав. Тому давайте підписуйтесь на YouTube і підписуйтесь на наш телеграм-канал, де побачите більше автомобілів.